Вчені винайшли нову альтернативу Оземпіку, що зробить професію фітнес-тренера непотрібною. Ну бо звичайний Оземпік і його аналоги сприяють втраті жиру, але і м'язів, на жаль, теж. Але новий препарат може наростити огромні м'язи, і для цього вам навіть не треба буде ходити в спортзал. Дивіться, в нашому тілі ріст м'язів обмежує білок міостатин. Ну бо природа так задумала, бо великі м'язи – це високі енерговитрати, що є не дуже практично в умовах нестачі їжі, наприклад. Але в дві тисячі четвертому вийшла публікація про хлопчика, який народився вже качком. Зі слів лікаря, він мав просто огромні м'язи при народженні і був схожий на маленького Халка, тому що внаслідок мутації в нього був зламаний ген, який синтезує міостатин. Ніщо не стримувало ріст його м'язів, і він накачався просто в утробі матері. Ріс хлопчик маленьким качком, і зараз це абсолютно здоровий чоловік, що не займається спортом взагалі, але має фігуру атлета. До речі, існують корови зі зламаним геном міостатину, і є припущення, що легендарний Ронні Колман теж має цю мутацію. Але чи можна нам якось заблокувати міостатин? Легко! За допомогою інгібіторів міостатину. Звучить як фантастика, але препарат апітекромаб від Scholar Rock прямо зараз проходить останню стадію клінічних випробувань і показує чудові результати по набору м'язової маси з мінімумом побічок. І через один-два роки він вийде на ринок, що може призвести до краху фітнес-індустрії. Тому що кожен бажаючий зможе мати фігуру своєї мрії без дієти, без тренувань, всього за одну ін'єкцію на тиждень.